Пограбував бабусю заради горілки, напився і заснув на зупинці. У селі Топорище Хорівщинської громади поліцейські затримали крадія, який вдерся до будинку старенької. Тож, аби врятуватися від кривдника, господиня винесла йому свої заощадження – 1800 гривень. Зухвалий забрав гроші і пішов геть. Після чого бабуся й викликала поліцію.
Бабуся назвала, що чоловік середнього зросту, приблизно до 30 років. Самі явні були прикмети – це зелена куртка та джинси. Підійшли до магазину, запитали продавчинь, чи приблизно в такій-то годині не заходила особа в зеленій курточці та в джинсах середнього зросту до магазину. Продавці повідомили, що так, заходила, купувала спиртні напої та цигарки. Після чого сказали, що пішов в напрямку Житомира. Після чого, обстеживши дану територію, на зупинці громадського транспорту було виявлено дану особу, яка схожа на ту особу, яку назвала бабуся.
За описом бабусі, пізніше його впізнала одна з продавчинь місцевої крамниці.
Купив пачку сигарет, іди пішов, там гроші випали в нього з кармана. І все, він вийшов і пішов, а потім уже таке сталося, розказали нам. Нічого не подозріли, таке собі хлопчиня, там губа трохи роздерта була, чи то візку. Ну таке, каже, десь з маршрутки його висадив, упав там десь, не знаю.
Також поліцейські встановили, що того дня у селі Топорищі чоловік опинився випадково, їхав на підпитку рейсовим автобусом до райцентру. Саме так він пояснив своє місце перебування.
А я їхав з воєнкомату додому. Вийшов, пересів, хотів пересісти на другий автобус. Напився, коротше, і наробив ділов.
Нині у рамках кримінального провадження тривають необхідні слідчі дії та вирішується питання про оголошення затриманому підозри та обрання запобіжного заходу. За чинним законодавством пограбування, скоєне у військовий час, карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років. Тетяна Хмель за матеріалами Головного управління Нацполіції Житомирщини.